Останні тижні в нашій родині – це час одужання. Багато обіймів, трохи сліз, термометри, вітаміни і дуже багато любові. Евеліночка відновлюється після пневмонії. Борис освоює вітрянку з усіма її сюрпризами. А Герман тримає оборону і допомагає як справжній старший брат. Ми не супергерої, просто дуже стараємося бути поруч одне для одного і ще довіряємо Богу, бо іноді лікує не лише сироп, а слово підтримки, мамина рука і щира молитва. У кожного свої ліки, свої процедури і своя порція маминого чаю. Не скажу, що це легко, але коли бачиш, як діти знову сміються, це наповнює серце вдячністю, бо ми храм Бога живого. Тож дбаймо про себе не тільки тоді, коли хворіємо, і пам'ятаємо, турбота – це теж любов.